Привіт всім! Ви на каналі Ukraine Audio, і в сьогоднішньому відео я хочу показати просту концепцію, як максимально ускладнити свої акордові прогресії в плані ритмічності, також в плані формування гармонічного масштабування гармонії на великі, скажімо, на великі участки. Да? Техніка насправді дуже проста, я її піддивився в одного із блогерів, і правда, він це застосовував до мелодії. Я ж в свою очередь вирішив застосувати цю техніку до ритму і до гармонії. Отже, суть концепції полягає в тому, щоб промаркувати кожну зміну, або навіть не так, не кожну зміну, а кож, кожен сталий фрагмент промаркувати якимось значенням. Тобто, припустимо, у нас є якась або ритмічна фігура, або зацик, зациклена фігура, ми, або ритмічна зациклена фігура, або гармонічна зациклена фігура. Ми іменуємо це як, припустимо, А, да? Ми будемо називати, що це А. Е, що означає А? Тобто це ми, ми, ми просто маркируємо, лейблуємо, що оця гармонічна структура або гармонічно-ритмічна, це позначається в нас е, лейблом А. Тобто наступне, якщо, якщо в нас буде якась зміна, ми будемо маркувати це лейблом Б. Тобто, і звідси випливає вся оця, скажімо, всі можливості, всі варіації, що з цього можна зробити. Насправді, от, оця вся концепція. Тобто ми одну, скажімо, одну структуру називаємо А, а наступну, яка за нею, йде Б. А наступна, яка буде відрізнятися від А і Б структури, ми будемо називати структурою С. Зараз я відкрию зображення, ви зрозумієте, які можливості це нам дає. Я застосував, ну я тут написав, що це для акордових прогресій і для ритміки е, гарно працює. Припустимо, дивіться, от ця структура, це в нас структура називається чотири рази А. Тобто ми чотири рази повторяємо одну і ту саму структуру. Це можна застосувати до ритму в даному випадку, якщо ми розглядаємо, припустимо, давайте до ритмічної структури розглянемо. У нас є акордова прогресія стандартна. В даному випадку я розглядаю це до, до ритмічної структури. І в нас, виходить, ми розділяємо кожен такт і іменуємо А, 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 А. Тобто в нас завжди буде одинакова ритміка на, на протязі всіх патернів. Припустимо, да? Ідемо далі. Розглянемо, зараз секунду.
Розглянемо ось таку структуру А, А, Б. Що це означає? Це означає, що в нас на три, три такти повторюється структура ритмічна, а в четвертому такті якась мусить бути варіація. Тобто ми просто варіюємо тут. От, припустимо, така структура. Е, я показую поки що на, скажімо, акорди всі однакові, але воно буде працювати абсолютно для... <laughs> Навіть якщо ви акорди зміните, припустимо, ви вистроїте якусь акордову прогресію, там, не знаю, от зараз припустимо, це все працює так само. Ну, допустимо. Ні. Так, зменшений акорд от на ре. Працює, техніка працює, і саме, дивіться, що саме класне в цій методиці, методиці, що ви робите це все осмислено, ви не просто переклацуєте, скажімо, ну, я на слух, там, я по відчуттям, ви розумієте, які є можливості, і ви їх використовуєте. І, в принципі, я тут виписав, в, скажімо, в лівому кутку, у нас тут прості, я їх називаю простими, скажімо, <laughs> цими складанками, кубиками, рубиками. Тобто у нас чотири А, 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 Б, А, Б, А, Б, А, Б, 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 переставляєте. Тут у нас складніші, скажімо, ритмічні структури, ритмічно-гармонічні, тому що я зараз ще покажу, як це в гармонії застосовувати. Е, і, в принципі, оцим всім, оцим всім можна описати, ну, мені здається, всю музику. Я так думаю. Це, це моя версія. Тобто, я, ну, по крайній мірі, для танцювальної музики, популярної музики, там складніших нема. Тобто, максимум там може бути от така складна структура, як А, Б, С, все. Тобто А, Б, С, Д, ну це вже занадто буде складно. Не, принцип електронної музики якраз в тому, щоб має бути якась повторюваність. Тобто, ну, даже навіть, хоча навіть в любій музиці повторюваність грає ключову роль. І нам, як не крути, все рівно потрібно повторити хоч, хоч раз повторити якийсь фрагмент. Тобто, ну от тут це, це повторяється, тут А, А, тут два рази Б, а тут е, Б, але два рази Б повторяється, але в різних тактах. Добре, це для ритміки. І можете користуватись оцим, оцею табличкою і, і складати в більш складні структури. Припустимо, На цілу аранжировку, на куплет, на... ви можете скласти це на куплет, там, на один, на перший дроп використовувати одну ритміку, на другий дроп другу, скажімо, ритмічну структуру. Тобто тут варіацій море, все залежить від того, як ви це зможете скомбінувати. Йдемо в гармонію, як це в гармонії можна застосувати. В гармонії ми можемо, припустимо, промаркувати, от у нас така акордова прогресія буде, да? От, іменуємо цю, оцю гармонічну структуру, да, <laughs> якщо це можна так назвати, як А, да? Тобто наступна у нас е, скопіюємо. Що у нас зараз виходить? Ми скопіювали чотирьохтактову, е, чотирьохтактову структуру і ще раз її скопіювали. Тобто у нас зараз два рази повториться одне й те саме. Можемо промаркувати це як А А, тобто у нас два рази одне й те саме повторюється. Е, дивимось, що ми можемо зробити. Ми можемо, е, зараз покажу. Ну тут дивіться, от що я зробив. На цій картинці, да, показано, що я взяв, ну, припустимо, я переніс, повторив оце, цю першу структуру сюди. У нас було б А А. І виходить, якщо я зміню один акорд якийсь тут, то в мене вийде А Б. І точно це саме працює, що я показував про ритміку, воно працює далі. Ви можете повторити, ви можете на шістнадцять тактів повторити прогресію і тоді варіювати її. Тобто масштабування йде. Ви можете в межах одного, одного такта варіювати. Так, так само, <laughs> скажімо, по цим правилам. І в межах, фо, в межах квадратів, в межах форми. Ну, воно працює на, на любих, на любих розширеннях, на яких ви тільки можете уявити. Де хоч, навіть в мелодії, ви це, це саме правило застосовується в мелодії. От, припустимо, зараз ще одну картинку відкрию, і тут показано, дивіться. Отут така структура, тут, тобто тут шістнадцять тактів на даний момент, і, як ми бачимо, я тут застосував яку техніку? А, Б, А, С. Тобто у нас А, Б, якась варіація, тобто це акордова прогресія. Вона, дивіться, вона основана, в принципі, на цій, але це варіація, варіація прогресії А. Але все рівно ми маркеруємо це Б. Хоча ми можемо ще більше розділити, того що ми можемо абсолютно іншу прогресію тут взяти. Це можна було промаркувати як А, А один, тобто варіація А. А Б промаркувати, промаркувати як щось взагалі інше. І знову А у нас повторяється, тобто закріпляється, скажімо, гармонічна оця <laughs> структура, знову ж повторюваність є важливою в музиці, як я й казав. І це взагалі якась інша акордова прогресія. Це варіація теж, я не знаю від чого, від, або від Б, або від А. Можна було промаркувати як А один або Б один. В принципі, неважливо. Я промаркував це. Не, не грає роль маркерація, як сама от А, Б, А, С. Ви можете це назвати один, два, три, чотири, без різниці. Тут головне суть в тому, щоб е, скажімо, е, добре було мислити. Мені простіше мислити отакими літер, літерами. Тобто, коли є якась зміна, я мис, мишлю, що я міняю літеру просто. От так мені простіше. В принципі, це все. Тобто, давайте ще подивимося, я тут наробив знімочків, які можливі. От е, така структура А, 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 Б. Ну, тут промаркировано Б, але як бачимо, що Б, в принципі, базується на структурі А, тобто у нас тут раз, два, три, акорди, перші три акорди повторяються і просто зміна четвертого акорда. Можна було це промаркувати як А один, в принципі. Тому що до Б тут ще далеко. До Б я, я рахую, що в принципі це зміна трьох акордів має бути. По крайній мірі, щоб це взагалі по-іншому звучало. Тобто, якщо ми навіть половину поміняємо, два акорди поміняємо, то це ще буде якби й А, якби й Б. <laughs> Ну, така, така, коротше, варіація. Ну, не суть. Мисліть А, А, Б для початку. Потім це можна, можете ускладнити. Е, так, от тут для ритміки я застосував. Тут в, в, чотирьохтакт, в чотирьохтактовому фрагменті ми бачимо, що тут така структура А-ритм, А-ритм, Б-ритм, Б. Давайте попробуємо написати взагалі якусь, е, якийсь трек. В цьому, ну, не трек, а акордову прогресію. От, припустимо, я в ля мінорі напишу прогресію зараз. Ось таку. Ти. Припустимо. Е, така прогресія у нас буде, да? Скопі... Скопіюємо зараз це в... на октаву вниз. Що можна далі робити? Дивіться, на даний момент, ну, це стандартно, як стандартно в музиці роблять у електронній, просто копіюють, да? Але ви можете почати мислити, так як я вам казав, оцими, оцими значеннями. Давайте ми застосуємо А А Б, оцю структуру в гармонічному плані, в, в акордових прогресіях. Тобто у нас вийде, що я три рази повторю, і виходить на, скажімо, на четвертий раз, коли вона повторюється, я внесу якусь варіацію. І це у нас вийде ось так, ну приблизно так.
Працює, ну працює. Це може бути куплет у нас, припустимо, да? В, в приспіві, тобто тут розділити в приспіві, ви можете це зробити приспівом, да? Хорусом. І тут свою якусь структуру цю застосувати. Тобто, розумієте, потенціал цієї техніки не обмежений. Наскільки це просто і наскільки можна щось складне з цього складати. Далі в ритмічному плані, ну як, як працюємо в ритмічному плані, працюємо так само. Зараз ми мислимо, зменшуємо цю, ну, зменшуємо цю категорію, да? <laughs> Ми мислили зараз такими чотирьохтактовими кусками, а зараз мислимо, що у нас оце, якщо ми ритмікою мислимо, то в нас оце А, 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 А. Тобто, що означає? А що в нас на чотирьох, так, на чотирьох тактах має бути однакова ритміка. Ну, припустимо, я стандартну ритміку зараз таку. І тут я застосую, припустимо, якусь зміну. От, не знаю, от таку зміну. Все. Тобто в мене А, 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 Б. Ви можете вибирати. Я, я табличку показав, як ви можете це варіювати. І ви просто копіюєте. Це дозволяє мислити і аналізувати. Це дуже добре для аналізу. Тут ви просто те саме повторяєте цю ритміку, але вже на ці акорди. Масштабуєте як хочете це, хоч на куплет, хоч на такт, хоч на, <laughs> на, на цілу частину, скажімо. Тобто воно працює на різних е, е, ділянках. В принципі, на даний момент все. Користуйтесь цією технікою, це дуже потужна техніка для тих, хто не може і не вміє розвивати і варіювати взагалі е, щось в треці. Тобто воно, воно, ця техніка, насправді, вона набагато глибша. Я просто розказав дуже просто, куди це можна застосувати, але воно працює на багато різних параметрів. Тут треба розуміти, що оцю техніку можна застосувати до будь-якого параметра. Тобто ви можете варіювати взагалі будь-що по цьому принципу А, Б, А, Б. Тобто або А, Б, Б, С. Там, тобто, ось. Воно працює до інверсій, до, не знаю, до розширень акордових, до будь-чого, що ви тільки можете представити. Дякую всім за увагу. Користуйтесь цією технікою, це дуже потужна техніка, ваші треки стануть звучати однозначно більш комплексніше і складніше. Всім дякую за увагу.